Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі грузовик. Ось такий виходить красивий грузовик. Ось такий вигляд грузовик має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цей красивий паперовий грузовик будемо робити разом. Щоб зробити грузовик, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо листок назад. Нижню сторону загинаємо до центральної лінії. Від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок вниз. Тепер з іншої сторони від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок вниз. Ось цей кут загинаємо до початку ось цього листка. Ось цей кут загинаємо до початку ось цього листка. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас центральна лінія, а ось початок листка знизу. І приблизно посередині між цими двома точками загинаємо листок. Кладемо посередині між центральною лінією і початком нижнього листка.
Наводимо. Беремо листок і загинаємо його вгору до початку листка. Від початку листка відступаємо пів сантиметра і загинаємо листок вниз. Наводимо листок. І тепер у нас вийшов ось такий грузовик, і тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб оригамі розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо грузовик так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер оригамі грузовик вже повністю готовий.